Ось.
Ви, викупили сільотку, ось бляха-муха, на базарі.
Це в нас таку селедку продають. Це кошмар, на базарі купляти селедку нельзя. Вона вся сира, просто сира риба. І все. Розморозили, обмочили в солену воду таку і витягнули. І вже ми знаємо де, але сьогодні було безвиходне положення, і ми там купили цю селедку, бо не було де. Зараз я все розрізаю, а вона прям сира риба. Ну, треба спасати.
Так само ось з красною рибою було, ось те саме. Геть сиру рибу продають під цю марку сольона. О, дивись.
Просто вони її не досолили. Взагалі, цю не посолили, а ту не досолили. Ну нічого, ми зараз її реанімуємо. Жалко просто, що ми. Ой, Боже, геть запах сирої риби такої. Ну, сирої риби. Я не знаю, як так оце, ну, що ти зробиш? Коротше, витягнула я кишки. Зараз оце все вимию під краном водою, тому що воно все, воно, дивіться, яке, бачите. От. А потім буду її спасати. От її добре помили, тепер зараз гарненько цю всю воду лишню уберу, щоб вона була сухенька. Ну і зараз розділю її як обичну рибу. Знімаю шкуру, відділяю від костей і роблю її кусочками, щоб вони були акуратненькі, маленькі. Щас я. Як обично, там якось вміють хвости розривають, я не вмію так. Я рукою розділяю його. От, і роблю філе. Все, отак от селедочку я розділила, шкуру не вийшло зняти. Вона настільки сира, що навіть шкура не, не, не знаю. Не змогла я її зняти, не стала рвати її, оставила зі шкуркою. Значить, рибу відкладаємо в сторону і зараз робимо саме основне. Значить, в лоток наливаю я подсолнечне масло.
Домашнє.
Да, воно таке пахне, хорошо пахне все. Потім сюди додаю десертну ложку уксуса. Ух ти, звук такий. І даже, наверное, пол... Нет, хватит десертной. Десертну ложку уксуса. Тепер сюди я ложу коріандр мелений. Риба любить коріандр. Це єдина спеція, яка риба хорошо восприймає.
Обожаю.
Коріандр. Тепер сюди ж додаю перцю. Просто молотого перчика трошки. Сюди ж додаю обов'язково лаврушку. Я її отаку зроблю, щоб вона, якби це маринад, вона хоч би проварилася. А тут же ж воно, вважайте, це як сухий посол.
Так, і сюди додаю, ми вже пробували не раз, нам дуже подобається це, це перець паприка, ну вона не, не мелена, а шматочками. І зелена цибулька, яка була у мене морожена в морозилці. Так, ну і, звичайно ж, сюди треба солі. Солі і, мабуть, ще й немало, тому що воно геть не солене. Солі. І оце така, виходить, гремучая смесь. Уксус, він замаринує її. А, і саме головне ж забула. І сюди я додаю цибулю. І це хорошо, щоб воно все про... така получиться суміш для маринування. Солі багатенько тут. Все. І тепер сюди я починаю погружати рибку.
І це мала бути шуба.
Да. <laughs> Хорошо, що в нас, ну, скажімо так, що це не екстрено, ми можемо обійтися. Ця сільотка, може, це ще й найкраще, бо наготовили їсти багато. А цю сільотку можна буде їсти через сутки, мабуть, не раніше, тому що в нас сира геть. От. Ну, і так от я кожен кусочок, щоб на нього попала цей маринад попав, я його все буду перемішувати. Так що так от виходить, по неволі риба сухого посола. Бо маринад уже її не захотіла ми опускати. А так вона візьме запах спецій і масло, і час, часник, чуєш, уксус, і замаринується, і буде добре. А на друге, третє число наваримо картошки в мундірах і будемо їсти з сільоткою. Все, накриваємо кришкою. Обожаю цих, цьому, в таких випадках лоточки. Дуже зручно. Гарненько таку я її зараз ще притопчу. Накриваю кришкою і в холодильник. Все, отак от можна спасти сільотку. Пробуйте, попробуйте, риба буде дуже смачна. Ну, не так швидко, як вам хотілося, не зразу. От і петрушечки на холодчик зараз нарвемо.
В грудні місяці на городі. Потепління. Чи як це називає? Глобальне потепління у нас. Дивіться, що робиться. Бачите? То, що треба. Новий рік. Петрушка, не треба ніякої пленки. Нічого. Нарвали. Собаки виють якогось чорта. О, Господи. Так діло в тому, що вона росте. Ти розумієш, вона... Це не то, що та петрушка, а вона росте. Ну, продовжує, в смислі, що рости. Клубничка теж як весною чи осінню. <laughs> Живенька, живесенька, ну, собі зелененька, тепло на дворі. Ежевика стоїть ось зелена, зелененька, як весною. Якась собака виє. А це йошта. Тоже бруньки. Ой-ой-ой. Тоже бруньки геть уже вони не спящі, далеко не спящі. І так вся йошта. Ну, от постояла ця рибка ніч в холодильнику. Е, отут от на сільодочниці, ну, не повна рибка. Я схомячила дві штуки, не вдержалася. А ти скільки з'їв?
Тоже три.
Три?
Да.
О, то це, <laughs> коротше, середину крупну ми з'їли.
Середина крупна була.
Ну, це передач, сказати, що це вку- смачно, це нічого не сказати. Це дуже смачно. Ну, я не знаю, як даже, от жалко, що камера не передає смаки. Це наскільки вона, виходить, ароматна ця риба, з- ну, завдяки оцим всім спеціям, які ми поклали, дуже-дуже смачно. Особливо дуже зручно, коли попадаєте на таку, ну, слово, як акція. У нас, звісно, такого не буває, але коли ми їдемо на дачу, там недалеко від нас сільпо, то буває, приходиш, а там мінус п'ятдесят відсотків. То можна зробити, взяти, ну, таку рибку, пару штук, там, чи навіть три штуки, зробити. І дуже великий плюс цього всього, що вона дуже добре зберігається в такому соусі. Чого вона добре? Бо там є олія і там є уксус, ну, саме великий консервант. І тоді залишається отака от цибулька з такими всякими приправками. То ми її геть даже хлібчиком таку вимочуємо і з'їдаємо. Воно дуже смачна, ця сама приправа і сама цибуля. Ну, одним словом, це дуже класна штука. Зробити і запас можна, і просто, якщо ви навіть купили в магазині рибу, просто сільотку, ну, вона десь, ну, менше там спецій є, то можна додати і буде вам дуже смачно. Готуйте і ви не пожалкуєте. Обов'язково спробуйте. Ну, а на сьогодні всім пока-пока.